Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Ми з вами продовжуємо вивчення властивостей предметів навколишнього світу, за якими предмети можна порівнювати і які можна вимірювати. Сьогодні на нашому уроці ми з вами будемо досліджувати властивість посудин, а саме місткість. Ви, напевно, помічали, що одна посудина вміщує більше рідини, наприклад, соку, водички, а інша менше. Про такі посудини кажуть, що вони мають різну місткість, залежно від кількості рідини, яка вміщується. Одна з них має більшу місткість, а інша меншу. Давайте з вами зробимо сік. Для цього обчисліть вирази. дев'ять підняти сім. Перевіримо. два. три додати сім. десять. дев'ять відняти вісім. один. І останній вираз п'ять додати три. вісім. Сьогодні ми з вами працюємо в нашому посібнику частина три, сторінка десять. Приготуйте лінійку та виміряйте довжину відрізків. Довжина відрізка А К. Це рожевий відрізок. Скільки сантиметрів? Довжина відрізка А К чотири сантиметри. Виміряємо довжину фіолетового відрізка О М. Довжина відрізка О М п'ять сантиметрів. Довжина відрізка зеленого кольору П Б.
три сантиметри. І довжина синього відрізка К С. Довжина відрізка К С два сантиметри. Скажіть, який відрізок найдовший? Який відрізок найкоротший? Ми з вами можемо вимірювати довжину та знаємо про сантиметри. Давайте ми з вами пригадаємо нову одиницю вимірювання – масу. На минулому році ми знайомилися з цією одиницею вимірювання кілограмами. Давайте поглянемо на два малюнки. Визначимо масу предметів за малюнками. Давайте поглянемо. У нас є помідори та яблука. Порахуйте, будь ласка, скільки помідорів? Помідорів шість. А скільки яблук? Яблук шість. Давайте поглянемо. шість помідорів важать скільки кілограмів? Якщо у нас гіря три кілограми і два кілограми. Додамо три кілограми додати два кілограми, вийде п'ять кілограмів. Давайте подивимося. шість яблук. Скільки важать шість яблук? Гіря п'ять кілограмів та два кілограми. п'ять кілограмів додати два кілограми дорівнює, дорівнює сім. Порівняйте, будь ласка. п'ять кілограмів помідорів важче чи легше, ніж сім кілограмів яблук?
п'ять кілограмів помідорів у нас з вами легші, легші, ніж сім кілограмів яблук. п'ять менше, ніж сім. Сьогодні ми з вами знайомимося з місткістю посудини та познайомимося з такою одиничкою вимірювання, як літр. Поглянемо на малюнки. Давайте порівняємо на око місткості посудин. Чашка та чайник. Скажіть, де рідини буде більше? В чашці чи в чайнику? Звісно, в чайнику буде більше рідини, ніж в чашці. Банка, чашка. Де буде більше? Звісно, в банці. І погляньте, дві однакові чашки. Де буде більше або менше? В цих чашках однакова кількість рідини, вірно? Для зручності люди домовилися вимірювати місткість однаковими мірками. І ця мірка – літр, один літр. На письмі ми з вами будемо позначати один літр маленькою буквою Л. Літр. Поставте відео на паузу, виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи. Працюємо в нашому посібнику на сторіночці одинадцять. Порівняймо іменовані числа. Працюємо разом перший стовпчик. дев'ять сантиметрів та сім сантиметрів. Давайте пригадаємо, що іменовані числа ми порівнюємо так само, як і звичайні числа. дев'ять сантиметрів більше, ніж сім сантиметрів, бо дев'ять більше, ніж сім.
п'ять кілограмів та вісім кілограмів. п'ять кілограмів більше чи менше восьми кілограмів? п'ять кілограмів менше, ніж вісім кілограмів, бо ми з вами знаємо, що п'ять менше, ніж вісім. вісім літрів та шість літрів. Давайте порівняємо. вісім літрів більше, ніж шість літрів, бо вісім більше, ніж шість. А зараз, діти, поставте відео на паузу та самостійно порівняйте наступні два стовпчики іменованих чисел. У вас все вийде. Рухаємося далі. Виконаємо арифметичні дії з іменованими числами, користуючись підказками. Обчислюємо разом лівий стовпчик. десять сантиметрів відняти сім сантиметрів. Виконуємо арифметичні дії з іменованими числами так само, як зі звичайними числами. десять відняти сім. десять відняти сім – три. І в нас величина сантиметри, тому виходить три сантиметри. десять кілограмів відняти вісім кілограмів дорівнює десять відняти вісім дорівнює два. два кілограми. дев'ять кілограмів відняти п'ять кілограмів. дев'ять відняти п'ять дорівнює, дорівнює чотири. Дивимося на нашу одиницю вимірювання кілограма. Якщо від кілограмів віднімаємо кілограми, то у нас вийдуть кілограми. чотири кілограми. К Г. Запишіть, будь ласка.
чотири літри додати чотири літри. чотири додати чотири дорівнює, дорівнює вісім. Давайте подивимося одиниця вимірювання літри. Літри додати літри і вийдуть літри. вісім літрів. А зараз поставте відео на паузу та виконайте арифметичні дії з іменованими числами в другому стовпчику самостійно. Попрацюємо над задачею. Уважно прослухаємо задачу. У кухаря Івана було десять літрів олії. За день він витратив три літри. Скільки літрів олії залишилось у кухаря? Діти, скажіть, про що задача? Наша задача про олію. Вона вимірюється у нас в кілограмах чи в літрах? В літрах. Давайте з вами шукати ключові слова. В кухаря Івана було. Підкреслили перше ключове слово було. Було скільки літрів олії? Обведіть це число десять літрів олії. Далі, що кухар зробив з олією? Витратив. Витратив скільки літрів? Три літри. Якщо кухар витратив три літри олії, в нього олії стало менше чи навпаки збільшилося? Кількість олії зменшилася, тобто стало менше. І нам потрібно дізнатися, скільки літрів олії залишилось. Підкреслили наше третє ключове слово. Отже, доповнюємо короткий запис нашої задачі. Було скільки літрів олії?
Записуємо це число. Скільки витратив кухар? Витратив, записали це число. Чи відомо нам, скільки залишилося у кухаря олії, чи ні? Невідомо. Це нам потрібно знайти. Виконуємо схему до нашої задачі. Було десять літрів. Витратив три. Нам потрібно дізнатися, скільки залишилось. Ми з вами з'ясували, що після того, як кухар витратив три літри олії, в нього стало менше олії. Зменшилася кількість. Для того, щоб дізнатися, скільки олії залишилося, нам потрібно від кількості, скільки було на початку, відняти кількість, яку витратив. Який вираз ми з вами запишемо? десять було літрів. Віднімаємо три, бо витратили три. Обчисліть, будь ласка, десять відняти три дорівнює дорівнює сім. Отже, ми можемо дати відповідь на наше питання. сім літрів олії залишилось у кухаря. Скануйте ку ар код, який бачите на екрані, та зіграйте в гру. Діти, давайте пригадаємо, яку величину ви сьогодні вивчили на уроці. Яка одиниця вимірювання місткості? Як порівнюють іменовані числа? Як порівнюють вирази, які містять іменовані числа? Наостанок оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашій роботі на сьогоднішньому уроці. Я дякую за роботу. До зустрічі на наступному уроці.